Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні буду готувати смачні домашні сухарики. Хлібчик уже я порізала. У мене мій домашній хліб. Рецепти хліба є у мене на каналі також. Ось попереднє відео пекла я такі хлібці, булочки, це все з одного тіста. Також була у мене піца, дуже смачна, всім сподобалося. Дечко застеляю пергаментною бумагою, щоб вона гарно тримала форму. Попередньо її просто ось так зминаю руками. Сюди відправляю хліб, батон, булочки, можна навіть лаваш порізати дрібними шматками. Теж дуже прикольні такі, наче чіпси получаються. Крихти також сюди згортаю, трошки він покришився. Так, поки він ось так ще кучкою-гіркою стоїть. Посипаю грибною приправою, тому що в мене суп сьогодні гороховий. А гороховий суп дуже гарно поєднується з такими грибними сухариками. Звичайно, скажете, навіщо заморочуватися і готувати домашні сухарі, коли можна піти в магазин і купити. А коли немає поблизу магазину, да? Не всі мають змогу йти купувати, або багато інших різних причин. Так, це є. Ось так гарно присолили, перемішуємо. Знову підгортаємо гірочкою. Ось так. І у мене звичайна соняшникова олія. Ось так прикриваємо пальчиком вверх і трішечки збризкуємо. Дуже класнючі, смачненькі. Не знаю. Мені здається, що гороховий суп в поєднанні з сухариками такими це просто класика жанру. Все, тепер ось так розправляємо і в попередньо розігріту духовку при температурі сто п'ятдесят градусів на десять хвилинок. Але все, друзі, треба дивитися по своїй духовці. Так як цю духовку, в якій я зараз готую, я ще добре не знаю, тому буду час від часу туди заглядати, підглядати, аби вони мені гарно підсмажилися і е, були такі хрумкенькі, такі, як вони мають бути. Все, відправляємо в духовку. Поки там доготовлюються сухарики, роблю, вгадайте, що це таке буде у мене в мисці. Тут, бачите, є м'ясо. Це такий спойлер на майбутнє м'ясо. Ось такий сирочок маю. Спойлер на наступні відео. Це готую домашній майонез. Як бачите, вінчиком дуже-дуже добре все збивається. Ну, як добре? Рука, звичайно, трошки відпадає, тому що блендером або міксером це набагато швидше робиться. Ну, якщо дотримуватися технології, то такими підручними, підручними, що там, гаджетами можна теж збити ось такий, дивіться, густючий, гарнючий майонез. Хочу зготувати таку салатик типу білої шуби. В наступному відео дивіться рецептик. Готується просто, смачно, з недорогих, смачних продуктів. Все, майонез готовий. Зараз є в мене вже підготовлена баночка, щоб ніхто не думав, що то в мене якесь варення баночка від майонезу. Не знаю, яких років навіть ця баночка. Так, все. Перекладаємо. Гарний, густючий такий. М? Красотінь. І ось. Пройшов зазначений час. Сухарики готові, такі гарненькі, рум'яненькі получаються. Якщо маєте час, в процесі того, коли вони підсушуються, ось так достаєте рукою чи лопаткою їх про... перемішуєте. Давайте будемо куштувати. І такий невеличкий хочу взяти шматочок. Ммм, смачно. Можна ще, знаєте, для пікантності червоним пекучим перцем присипати, тоді вони взагалі будуть такі васабі. <laughs> Так що, друзі, готуйте е, вдома, готуйте смачно, готуйте корисно. Порадуєте себе, своїх рідних. Як завжди, е, нагадую вам, аби ви ставили вподобайочки, підписувались на канал, писали коментарі, ділилися даним відео в соціальних мережах своїми друзями. Вам дякую за перегляд відео. Миру, добра, на все добре. Пока-пока.